Вінниччина демонструє високий рівень забезпечення сталості освітнього процесу, облаштування закладів освіти захисними спорудами та створення класів безпеки. сто сімдесят п'ять вчителів-переселенців знайшли роботу в нашому регіоні. Освітяни гідно долають основні виклики в освіті в умовах воєнного стану. Наразі майже вісімдесят відсотків шкіл працюють в очному та змішаному форматах.
Враховуючи і залучення внутрішньопереміщених осіб, дітей внутрішньопереміщених осіб, тих вчителів, які теж з числа внутрішньопереміщених осіб. Я чітко розумію, що скільки було зроблено зусиль по Вінницькій області, по місту Вінниця. Я вам, пане міський голово, дуже дякую за те, що ви, ви як, ну, як обласний центр якраз таки і сформували ту певну політику і стратегію, оскільки, ну, якби за обласним центром завжди йдуть всі інші, всі інші міста, містечка, селища.
Загалом у Вінницькій громаді нараховується шістдесят три заклади дошкільної освіти та п'ятдесят один середньої. Чергові садочки громади відвідує близько трьох тисяч дітей. В школах п'ятнадцять відсотків учнів, а це близько семи тисяч, навчаються в офлайн режимі.
одинадцять відсотків перебуває за кордоном і продовжують навчатися дистанційно в школах громад. тисяча сімсот сорок три учня з числа внутрішньопереміщених осіб, вони навчаються по-різному, і офлайн, і онлайн. І сімдесят два учня в професійно-технічних училищах навчаються.